Третій вже законопроект президента про подвійне, потрійне громадянство в нашій з вами державі. Ну, ви будете думати, що робиться для вас, для того, щоб ви отримали громадянство Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі або інших країн Європейського Союзу. Ні, це не про вас, це про них. Тобто, згідно крайнього закону, який був внесений президентом України, будь-який громадянин Європейського Союзу зможе стати громадянином України, лише написавши заяву і пообіцявши, що через два роки вийде з свого громадянства. Ну, по-перше, мало таких дурнів, що які відмовляться, наприклад, від громадянства Німеччини і залишаться лише в нашому, тому що, скоріш за все, буде ще тривати війна, і ми з вами розуміємо, що вони не захочуть приїхати воювати за нашу країну. Але, тим не менш, саме так написаний закон президента. На що він направлений? Ну, тут багато аспектів. Перше з них – це закон про землю, тому що зараз вже вступили, вступив в повну дію він, і він розповсюджується виключно на громадян України. Так що ті, хто захочуть купити українську землю, напишуть заяву, отримують українське громадянство, а після двох років немає жодного механізму, який би в них це громадянство забрав. Тобто вони будуть продовжувати залишатися громадянинами Італії, Франції, Німеччини, будуть сплачувати там податки, не будуть допомагати українській армії, будуть володіти українською землею і багато інших плюсів і жодних мінусів для них. А для вас вони будуть, тому що е, міністр закордонних справ, коли його запитали, скажіть, будь ласка, а люди, які отримують подвійне громадянство в Україні, да, і захочуть виїхати за межі нашої держави, в них це, їм це вдасться? Пряма відповідь – ні, вони будуть воювати за Україну. Але такої норми для тих громадян, які знаходяться за кордоном, просто немає. А ще забув вам сказати, це робиться для того, щоб збільшити кількість громадян України, але не для того, щоб наша держава стала більш потужною, більш економічно розвиненою, більш е, успішною. Це робиться для того, щоб збільшити можливі голоси діючої влади на майбутніх виборах. Тому що ті громадяни, які нібито стануть громадянами України, причому ви не зможете це проконтролювати, так само, як і Це Ве Ка і наші з вами спостерігачі, вони проголосують точно за владу, навіть якщо вони про це знати не будуть. Їм поставлять відповідні галочки, і саме такий результат ми отримаємо на майбутніх виборах. Тобто це будується якесь нове російське, російська держава. Інших прикладів, на жаль, в мене немає. Тому що такого бажання далі продовжувати знаходитись у владного корита я навіть і не пам'ятаю.